Незнайомі з зернонавантаженою технікою – помилка. Незнайомі з зернометачами «Завод Мороза» – фатальна помилка. Зернометач ЗМ-60 – продуктивність 60 тонн за годину. Зернометач ЗМ-120 – продуктивність 120 тонн на годину. ЗМ-60 – двигун на завантаження 5,5 кВт на 1500 обертів. ЗМ-120 – двигун на 7,5 кВт на 1500 обертів. ЗМ-60 – редуктор ходу, диференціал всередині. ЗМ-120 – моторедуктор приводить в дію диференціал на осі. ЗМ-60 тример 400 мм. ЗМ-120 тример на 500 мм. ЗМ-60 транспортер одинарний. ЗМ-120 подвійний транспортер. ЗМ-60 тверді колеса. ЗМ-120 м'який хід колес. ЗМ-60 елеватор 300 мм. ЗМ-120 елеватор 400 мм. ЗМ-60 крила на тросах. ЗМ-120 крила на тросах та рухомих колес. ЗМ-60 ручне керування. ЗМ-120 автоматика та дистанційне управління. Сподобалась техніка? Контакти під відео. Хейтери, люблю вас!